Доброго ранку. Оперативна інформація за минулий тиждень щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації в операційній зоні оперативно-тактичного угрупування «Херсон». Всього за період з 21 по 27 квітня 2025 року російські окупаційні війська здійснили 418 обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім того, загарбники завдали 2 ракетних та 7 авіаударів. Ворог продовжує спроби витіснення українських захисників з займаних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня окупанти 9 разів намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за вказаний період втрати російських військ склали вбитими та пораненими 109 російських загарбників. Також втрати ворога в озброєнні та військовій техніці склали 66 одиниць. Російські окупанти активно продовжують застосовувати БПЛА різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано 2087 застосування БПЛА FPV, з них 606 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1685 БПЛА FPV, з них 483 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!